Добрий день, хлопчики і дівчатка! Рада вас вітати на новому нашому занятті. Діти, ви пам'ятаєте, де ми з вами були на цьому тижні? Так, ми з вами відвідували зоопарк, і ми там були не один раз. А кого ми там найчастіше бачили? Ми там найчастіше бачили мешканців Африки, тобто тих тваринок, які живуть в теплі. А є іще тварини, які живуть в холоді, далеко на півночі, де завжди зима. І сьогодні на нашому занятті з малювання я пропоную нам з вами намалювати одну таку тваринку. А кого ж ми з вами будемо малювати? Давайте дізнаємось, відгадаючи загадку. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак, та не полетить ніяк, перевалиться між крижин, ходить дивний птах. Хто це? Ви впізнали? Так, це пінгвін. І про пінгвінів я хочу дещо цікавеньке вам розповісти. Тіло пінгвінів такої форми, щоб легко було плавати під водою. Має пінгвін довге тіло та короткі ніжки, тому вони, пінгвіни, виглядають незграбно, коли ходять по суші. Також вони пересуваються стрибками і ковзають на животику. І використовують вони ноги та крила, щоб контролювати свою швидкість. Ці милі птахи не можуть літати. Натомість вони використовують свої крила, щоб літати під водою. Тож давайте сьогодні з вами спробуємо намалювати пінгвіна. Сьогодні пропоную намалювати ось такого маленького гарного пінгвінчика. Щоб намалювати ось такого гарненького маленького пінгвіна, нам сьогодні з вами необхідно пензлик, водичка, фарби, як ви вже бачите, чорного та червоного кольорів, серветка, щоб витирати зайву фарбу, та простий олівець. Я взяла ось такий чорний олівець для того, щоб е, краще малювати, щоб вам було гарніше видно намальоване. Також клейонка, щоб не замастити стіл. Ось і листочок лист паперу, щоб ми могли малювати, на якому ми будемо малювати пінгвіна. Для того, щоб наш пінгвін вийшов гарненьким, давайте розімнемо наші пальчики. Жили-були три пінгвіна. Пік, пак, пок. Дружньо жили. Пік, пак, пок. Якось зранку на рибалку. Пік, пак, пок. Крокували в перевалку. Пік, пак, пок. Наловили багато риби. Пік, пак, пок. І ще зловити риб могли. Пік, пак, пок. З'їли дружньо все до дрібки. Пік, пак, пок. Три малесеньких рибинки. Пік, пак, пок. Ну що ж, ми добре розім'яли наші пальчики, наші долоньки, а тепер почнемо малювати. Щоб намалювати такого гарного пінгвінчика, що нам потрібно робити? Все дуже просто. Спочатку, щоб намалювати тулуб, намалюємо овал, і голова також овал. Давайте почнемо з цього. Намалюємо овал для тулуба. Ось так. Тепер голова. Ось так. На голові оченята. Ну, у мене двосторонній олівець, тому я червоним можу намалювати дзьобика. Він схожий на серденько. Ось так. Намалюємо на нашому, у нашого пінгвіна ще один овал, тому що животик у пінгвіна біленький. Має пінгвін крила. Ось погляньте вони. Що нам потрібно з цього зробити? Нам від цього ось так от крильце намалювали, з цієї сторони робимо все те саме. Бік підвели, заокруглення і до нашого пінгвіна. Ще ніжки лапи. Вони найчастіше червоного кольору і схожі на ласти. Ми ось так погляньте, в сторону відвели, а потім ось такою хвилькою з'єднуємо. Погляньте, наш пінгвін намальований. Хочу намалювати отакого, ось такого чубчика йому.
Ось так. Ну що, погляньте, як це все просто. Нам залишилось що? Нам залишилось розмалювати нашого пінгвіна. Спочатку давайте ми з вами червоною фарбою розмалюємо дзьобика та ніжки. Розфарбовувати пінгвіна ви можете не лише фарбами, ви можете взяти олівці та фломастери. А якщо у вас немає гуашевих фарб, як у мене, то ви можете взяти звичайні акварельні. Все, червона фарба нам не потрібна, нам потрібна лише чорна. Зверніть увагу, нам цього пінгвіна потрібно розмалювати чорною фарбою, окрім ось цього овалу. Розмальовуємо, дітки. Малята, добре вимиваємо пензлика. Тепер я подумала, що оцей весь простір, це може бути льодом чи снігом. Він білого кольору. Але ми зробимо так, щоб було його видно. Тому я підготувала іще і ось таку блакитну фарбу. Добре вимиваємо пензлика, витираємо. А зараз набираємо чисту водичку і погляньте, ось так. Притисканням робимо такі, як сніжинки, щоб було видно, що він же не літає, пінгвіни не вміють літати.
Ось так. Дітки, дітки, ось такий пінгвін вийшов у мене. Якщо ви будете робити все, як я показала, то і у вас неодмінно вийде. Ну а зараз наше заняття закінчилось. Буду чекати малюночків ваших пінгвінчиків, які ж вони гарненькі вийшли у вас. Ну а на цьому наше заняття закінчилось. Тож до побачення!